Всім привіт! З вами Olya ProVoice, я викладачка вокалу, і сьогодні хочу знову відзняти свою реакцію на тематику Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Співачки MELODY та її пісню «Esa Diva». Найцікавіше те, що зараз я знаходжуся саме в Іспанії, тому дуже доречно зробити цю реакцію. Цю пісню я ніколи не чула, але знайшла про неї деяку інформацію, що ця пісня є гімном жіночої сили та різноманітності, нагадуючи, що справжні діви можуть бути будь-де. Отже, все як завжди, буду слухати, аналізувати, зупиняти і особливу увагу звертатиму саме на вокал. Як завжди, в мене очікування щодо Іспанії, що буде щось енергійне, пристрасне. Давайте перевіримо, чи збудуться ці очікування цього року. Іспанська гітара.
Desde que era bien pequeña,
Електронні пішли інструменти.
antes de saber andar, fui del mundo la rumbera.
А, тут прям гортань опустила, дуже яскраво.
Para mí era tan normal. Y descubrí del teatro despreciado, pero la supuesta diva por el eco de una vida que no le pertenecía se embrujó.
Кастаньєти. Це була дуже довга вокальна фраза. Для дихання це не так то й легко, а ще коли ти висиш десь на гойдалці, <laughs> і тобі, можливо, навіть трохи страшно в цей момент. А страшно точно через те, що це, по-перше, конкурс, а по-друге, ну, дійсно, висіти над сценою – це ще той виклик. І що ми по музиці почули, що там увірвався рівний біт, електронне звучання в поєднанні з іспанською гітарою, кастаньєтами.
Una diva sencilla como un simple mortal, una diva no si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, surge bailando, con más fuerte que un huracán.
От я саме таке і очікувала, що а, буде подібний костюм, що обов'язково будуть хлопці-танцюристи, і що виконавиця буде і співати, і танцювати, і буде вся така пристрасна. А саме це я й очікувала побачити і, в принципі, <laughs> не помилилася. Поки що, якщо чесно, по музиці не дуже зрозуміла, чи мені подобається ця пісня. А, мабуть, це ще, до речі, не було приспіва, це ще все був прикорус, був куплет, був прикорус. Мабуть, зараз якраз буде приспів, але поки що якось дуже сумбурно, багато всього. А, і оці інструменти, аранжування, мені воно трошки таке старомодненьке. Не знаю, як вам. Ну, давайте почуємо далі.
Es la madre que madruga, es la artista sin cartel.
Гітарка з... Ні, це вже пішов другий куплет.
No es la fama tu grandeza, La igualdad es mi bandera.
Оцей був прикол з та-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 та. Така секвенція нагору. І зараз буде приспів, який я взагалі не зрозуміла за першим разом. Ну давайте ще раз його почуємо.
Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar?
Ну, якщо чесно, мелодія приспіва, ну, така не чіпляє мене особисто. Е, дуже складна така постановка для виконавиці, це дуже складно отак танцювати, навіть не просто танцювати, такі акробатичні трюки робити і одночасно ще й співати. Ну, типу, за це дуже великий респект. Але сама пісня, сам приспів поки що мене не торкають.
Una diva es valiente, poderosa, su vida es un jardín lleno de espinas, bailando con más fuerza que un huracán. Ya verá,
Пішов брідж. Ага, такий прямо ар енд бішний. Ломані ритми. Оця частинка вже дуже сучасна, дуже качова а, і така стильна. А все, що було до того, ну трошки така дискотека двохтисячних.
somos divas tú y yo.
Респект за цю ноту, це було високо, потужно, це був дуже стабільний звук. А всі знають, що в вокалі найскладніше це тягнути рівну довгу ногу, не ногу, а ноту, а ще й високу. Тут рівень, тут дійсно клас.
Si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa, su espinas y resurge bailando con más fuerza que un huracán.
Емоційно! Що, що? Що вона робить з волоссям?
Esa diva soy yo.
Що це? О! Oh my God! Це crazy жінка, бо що в кінці був за трюк такий, я дуже за нею дуже запереживала. Вау!
Oh, wow.
That's cool.
Wow.
Ну, дивіться, з точки зору енергетики, емоційності, проживання на сцені оцих всіх своїх емоцій, ну, Іспанія, ну, це просто перфекто, розумієте? Воно прям тебе пронизує і заставляє дивитися дуже уважно прям до кінця номеру. Ну, класно, дійсно, номер класний. <laughs> Блін, я не можу відійти від цих останніх секунд. Ця співачка Мелоді велика молодець, це нереальна праця пророблена нею в підготовці до такого номеру.
От, але особисто сама пісня мені не настільки прямо сподобалася. Якщо умовно їй поставити оцінку від одного до десяти, самій пісні я би поставила шість, а, а самому номеру, ну, навіть дев'ять, да, тому що, як ви бачили, щелепа у мене відвалилася. А які ваші враження від цієї пісні, від цієї виконавиці та від номеру? Обов'язково пишіть в коментарях, давайте обговорювати. Дякую, що переглянули це відео. З вами була Olya ProVoice і побачимось незабаром.